Отже, тридцять тисяч гривень є? тридцять тисяч гривень, аплодисменти, прекрасно! Колекція шістдесяти шевронів. За кожним шевроном є певна бригада.
Тут зібрались такі потенційно дуже важливі спікери. В них зараз буде панель, не та панель, яку ви думаєте, але тут буде про знання. Так, хто головний у вашій, у вашій компанії?
Класні люди роблять класні продукти, треба надихати інших робити також класні штуки.
Так, надихати, да, давайте. Стіма, о!
О, ми були минулий раз, да, Тарас.
Тут одна моя подруга вас купує часто.
Це ж класно.
Да, ви задоволені?
Даруємо оцінки гарним дівчатам.
Залишаю вас гроші. Все супер. Мені цікаво, значить, буду сидіти слухати, що ж ви там на панелі будете розказувати. Так, до вас переходимо. Скажіть, будь ласка, пару слів про які інсайди зараз будете давати нашим, нашій аудиторії.
Не, е, Я Ольга, Роксана. Ви нас рекламували, купували одяг.
Роксана. Роксана. Чесно вам скажу, я дуже багато купую українських брендів і дійсно дуже якість шикарно. Скажіть, будь ласка, як ваші взагалі оберти вашого бренду в цьому минулому році?
Все добре. Але я просто хвилююсь, це мене перший досвід.
Все добре. Я теж хвилююсь. <laughs> Будемо хвилювати.
Та ні, ви не можете хвилюватися.
Ні, я хвилююсь. Я потім ще буду приставати. Розкажіть про вас, про себе.
Бренд Вовк.
Вов. Хто головний конкурент бренду вашого?
Е, Зара.
Зараз?
Угу.
А українські бренди ваші конкуренти?
Українські бренди всі наші друзі.
Да, навіть Андре Тан?
Та ну. Ем... <laughs> Ні, ну чекайте, ну ми ж українські бренди, вони в загальному, ну, типу, в об'ємі, ми не конкуренти один одному. Нам треба один одного надихати і підтримувати, звичайно.
Один одного надихають. Надихають? Супер. Значить так, все класно. Буду слухати, що ви будете розказувати. Так, а це Андреас Москін.
Так, я єдине, Тарас, не розумію, де зелений піджак?
Чого? Де зелений піджак? Вони мене вже...
На всіх івентах ходить, а сьогодні немає.
Жарко. Жарко, жарко, а вони мене вдягають в піджак ходи.
Ну, блін.
Ні, насправді дуже задоволений.
І що? Там?
І смарагдовий, отак правильно звучить.
То я можу нічого не говорити більше.
Не, ні, чого, скажіть пару слів. Ви взагалі зі Львова.
Там?
Ви масштабувались уже?
Звісно, ми є у Львові, в Києві, в Одесі, в Дніпрі відкрилися, за кордоном продаємося, та.
Де ще? За кордоном навіть? Будуть одягати іноземців.
Вже одягаємо.
Супер.
Навіть зірок одягаємо.
Уже одягають. А оце на вас.
Андреас Моськін. Це аналогічний, як у вас, тільки у вас зелений.
Все, от супер, бачите? Дивіться, власник свого бренду сам носить одяг і вам рекомендує.
Всі гості, які прийшли на цю конференцію, отримували ось отакі карточки. І там е, їх чотири види є. І кожна карта несе якусь е, важливу вигоду. Жартів.
Ми МТАК, бренд МТАК.
Це що ви від...
Різноплановий військово-тактичний одяг і спорядження машини.
Це я зрозумів. А покажіть нам все оці три карти, подивіться. Вам знижечка буде, ви її використаєте на що? І вас відчужений. А вас?
Творець.
Творець, що творець робить?
Виступає на сцені п'ять хвилин.
А ви будете виступати?
Звичайно, що буде.
Ми, звісно.
Ви правильно мотивуєте, ми йдемо далі, йдемо далі. Бачите, ми побачили, тут багато різних карт. Ви прям так колоритно виглядаєте, виділяєтесь від інших. Скажіть, будь ласка, хто ви? Можна отак глянути? Олександр. А ви отримали ось таку карту?
Так.
І що у вас там?
Три.
Три. А що це?
Знижка.
Знижкою ви отримали? А на що будете? На що будете знижку?
Ну, ще не знаю. Подивимося, можливо, можливо, щось з обладнання, можливо, щось з тканин.
А почекайте, а ви, ви якийсь бренд чи ви хто?
Е, я рітейл представляю. На цьому, на цій події я представляю рітейл.
Ага, ось так. А взагалі вам от враження взагалі від цього заходу? Хто сподобався, хто не, о, хто не сподобався?
Круто. Ні, таких нема. Е, мені всі подобаються. Багато дуже друзів тут. Е, я з Хмельниччини. Е, і Хмельниччина славиться тим, що там дуже, поту-, дуже потужно розвинена легка промисловість.
Ринок. Ну от бачите, ось, будь ласка, Хмельниччині привіт, якщо ви нас бачите. Все, ми вам дякуємо за інтерв'ю. <laughs> Так, дівчата тут. Дівчата, що ви ввечері робите?
Ми їдемо в Червоноград.
А ви з Червонограда?
Так.
По скільки вам років, дівчата?
сімнадцять.
сімнадцять. А вам?
сімнадцять.
Ви всі професійні моделі, да?
шістнадцять. Так.
Серйозно? Які ваші перспективи взагалі? От ви хочете подорожувати, поїхати за кордон, чи ви хочете в Україні розвиватися?
Та й в Україні, і за кордоном.
За кордоном? Тобто ви Україну не кидаєте?
Ні, ні в якому разі.
Які молодці, бачите, це істинні україночки. Вам сподобалось ходити?
Дуже.
Ви зробили круту колекцію, як вона називається?
Да. Е, Це трипільське відродження. Трипільське відродження. Е, Бренд Кара.
А скажіть, от як приходить ідея створювати такі стильні образи для дівчат?
Ну, я сідаю в медитацію і надихаюся, да.
Серйозно? От у вас, ви медитуєте?
Поток, поток, да.
Ого. А скажіть, от елементи, от дивіться.
Це, е, значить, е, трипільські знаки е, старослов'янські.
Угу.
Е, Це, значить, е, руна Інгус, вона е, в орнамент зо- зроблена, а це Боже око.
Так.
Е, Це символ е, захисту сильний.
Ого, як все.
Да.
Бо у вас, ого, який у вас зв'язок такий, знаєте. А тут що в нас?
Да.
Це якийсь, це цепок.
Це просто цепочка, так, але тут е, теж такі, ну, це все захисні елементи із е, трипілля.
Це шкіра, да?
Е, Це екошкіра, так. А це льон, н- е, тканина, натуральний льон, так.
Льон дуже люблю, дуже люблю льон. Ой, класно, мені все подобається.
У мене ще також.
Ось, ось, дивіться, а тут, дівчата, я не знаю, до кого підійти, всі дуже красиві. Скажіть, вам сподобалось бути на сцені?
Так.
А ви професійна модель?
Так.
Ух ти, все. Все, ми йдемо далі. Будь ласка, дивіться, я знайшов оце моделі, а це автор колекції. Розкажіть, будь ласка, хто вас надихнув і як з'явилась ідея от розвивати ось такі стильні, дуже стильно, ви чесно, я вам скажу, прям...
Просто я люблю дарувати жінкам, ну, те, що вони хочуть, тобто красу. І я вважаю, що зараз дуже мало такого одягу, який можна дійсно вдягти і бути неперевершеним.
Угу. Ну, а взагалі, чим ви надихаєтесь? От ви це, прийшли додому, з'явилась ідея, звідки вона з'являється? От мені цікаво, чим дизайнери мислять, як вони, в них абстрактне мислення, яке, а ну.
Складно сказати, кожен раз по-різному.
Ні, ну дивіться, у мене, наприклад, ідеї, коли я в душі мию, зразу ідей дуже багато. <laughs> Я виключаю воду і записую ідеї. А як у дизайнерів відбувається?
Ну, я дивлюсь модні покази відомих брендів, і потім я розумію, що б я хотіла, ну, взагалі по-іншому зробити, і воно якось саме виходить.
Надихаєтесь.
Тобто я, мені б сподобався якийсь матеріал в магазині чи ще щось, я просто його бачу і бачу, що хочу зробити.
Так, зараз отак, як правильно контактувати з гостями? Доброго дня. Можна біля вас посиджу?
Доброго дня. Пробуйте.
Насичусь вашої енергетики. Скажіть, будь ласка, от ви дуже шалена.
Шаленої. Трохи є.
Трохи є. Скажіть, будь ласка, от ви сьогодні побували, от така ще не до кінця конференція, хто не сподобався?
Всі сподобалось, всі молодці.
А що от ви винесли собі якісь основні три аспекти, які для розвитку?
М, Основне те, що треба більше діджиталізуватись, чого нам не вистачає, і м, е, по сегментації ринку ще те- буду слухати лекції цікаві. Я впевнена, що там буде цікаво.
А ви будете виступати? А не будете?
Ні, я буду слухати і вчитись.
А ви отаку карту не маєте?
Е, Маю, але не ту, що треба.
Отримували карту? А яка у вас?
У мене третя.
А третя, що це там? Я забув.
Це третя знижки.
Знижечка? Ну нічого.
Да. Нічого, я теж думаю, що це теж непогано.
Все супер, ми поговорили. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, поділіться враженнями. Як вам взагалі цей захід? Що, що не сподобалось, що б хотіли б більше?
Ну, мені дуже подобається організація, дуже цікаві спікери.
Хто, хто сподобався найбільше? Треба виділяти. Давайте будемо чесними.
А, ой, я прізвище, може, не згадаю. Е, Євген.
О, супер, з прізвищем. Євген, а, то я зрозумів вже, хто про кого ви.
Да, а, м, дуже була цікава панельна дискусія.
А я, наш фуршет сподобався вам? А звідки ви приїхали до нас?
Києва.
З Києва? Я теж з Києва. Все супер. Так, а, а ви можете пару слів сказати?
А, мені все подобається, все чудово.
Все подобається. Приєднується. Знаєте, оце дуже класна тут атмосфера панує. Все на позитиві, все подобається. Я... Вам також подобається?
Мені також сподобалось, і навіть фуршет сподобався, бо я там вже була.
О, я теж був. Мені дуже сподобалась панакота. Он, дівчатка, хочу, щоб я між вами сів. Можна? Ви не проти? Та є все ну, хорошо. Так, давайте. Ми сядемось, так поговоримо з вами. Скажіть, будь ласка, е, як ви от можете так вільно впускати в свою е, зону комфорту інших людей?
А ну, ми вас знаємо трішки.
А якби ви мене не знали, не довірились би?
Е, Ну, в- взагалі ж довіряємо людям.
Довіряють, бачите, все на довірі. От скажіть, сьогодні ви от побули на цьому е, заході, форумі, з кимось познайомились, законтактували, з партнерство якісь?
Ну, поки що ні.
Ще ні?
Но багато інсайдів і багато ідей, які ми записали для реалізації для свого бренду.
Як бренд ваш називається?
Бренд називається Махбебі. Одяг для новонароджених та дітей садіковської групи.
Для діток шиєте? А що, я б хотів би з, з обома вами. Звідки ви до нас приїхали? Ой, ви обережно. Так, звідки ви до нас приїхали?
Ми з невеликого міста, е, Львівська область, місто Сокаль.
Як, яке?
Сокаль.
Ой, я навіть не знаю таке місто. Хоча... А ви, чим ви займаєтесь взагалі?
Е, в нас власне виробництво, продаж, купальники, одяг для вагітних і годуючих.
О, о, які, які, знаєте, хороша ніша. А скажіть, от сьогодні ви там послухали, хто вам от запам'ятався найбільше? Чи, чи, і чого не вистачає? От чого ще не вистачає, і хто запам'ятався найбільше?
Дуже люблю практиків, от дуже люблю їх слухати.
Так.
От в кого власний бізнес, їхні факапи, їхні перемоги.
Я з вами згідний. Все на практиці. Теорія теорію, а коли людина підтвердила на практиці, помилки розказала, ділиться своїм досвідом, правильно? Все, я вам бажаю успіхів, ми йдемо далі.
Дякую вам.
У нас зараз представлено дуже багато партнерів. Ось, будь ласка, е, бренд Хеш. Хто розкаже про вас, що ви тут презентуєте? Давайте.
В нас в двох словах.
В двох словах.
В нас веб-система і мобільний застосунок. Так близько?
Це, це мікрофон, не бійтесь.
Так треба, так близько треба, да?
Да, дивіться, легка промисловість, клубочок ниток.
Ага, все зрозуміло.
Я цілий день сюди говорю, тут все хорошо.
Добре, прекрасно. Отже, веб-система з мобільним застосунком, які автоматизовують хід виробничих операцій.
Це, наприклад, що? Це сі ар ем чи що це таке?
Ні, ні, сі ар ем це не про це.
Це не те?
Це система виконання виробництва, по суті, ем е ес – Manufacturing Execution System.
О, як, які всі складні слова. А скажіть, будь ласка, ви як давно ви на ринку України?
Ми, що, ми зараз починаємо. Бренд Hash виник на базі компанії Міланова.
Ага.
Так. От, як відповідь на виклики, з якими стикалась стрімко зростаюча компанія.
Якщо ви не знаєте все про цифровізацію, ось, будь ласка, людина, яка знає абсолютно все про цифровізацію. Ігор Полич. Це в мене такий ці, ці мікрофон.
Дякую тобі. Я бачу, та. У мене був такий клубок раніше, та.
Да, все дуже креативно. Креативно. Скажіть, будь ласка, в мене взагалі питання зовсім не стосується вашої теми. В минулому році ви були, дуже шикарний виступ, в цьому році ще більш шикарний.
Так.
Скажіть, що ви очікуєте від легкої конфи, конфи три нуль? Що, що потрібно додати, щоб вона була масштабніша?
Е, в першу чергу я очікую, що всі учасники імплементують всі ті поради, які я сказав, от, і прийдуть суперрозумними, навченими, і вже будуть вчити мене. От, з точки зору, е, я думаю, що їх буде більше, в них буде більший запит до спікерів. Я думаю, що учасники будуть прям спікерів не відпускати, тому що теми супергарячі.
От, наприклад, кого ще залучить, кого ви порадили?
Точно когось по піару, комунікаціях і по relationships.
О.
Це точно. Когось по джі ар, Government Relations. Ті, хто
Боже, ви такими заумними словами, дуже розумні слова розказуєте.
піар, джі ар в першу чергу. От. Е, я думаю, що точно є сенс говорити з юристами, щоб розуміти, як захищати інтелектуальну власність, от, як будувати патенти.
Ага. О, оце дуже важливо.
І найважливіше, давайте це взагалі буде порада номер один, е, фахівців з експорту. От, ті, хто буде будувати експортний потенціал, ті, хто допоможе нашим українським локальним брендам не просто сяяти тут в Україні, в нашому знайомому ринку, а конкурентно виходити на ринки інші і там, відповідності, робити класну роботу.
Угу. Я вам дуже дякую. Слухайте, поговорив з вами, в мене трішки ай к'ю виріс навіть. <laughs> Розумієте? Більше слів в мене з'явилось в моєму словниковому запасі. Я вам дуже дякую і дякуємо за такий змістовний виступ ваш, дійсно.
Дякую. Клас. Я дякую вам за запрошення вже другий раз. Маю надію, що всім було супер цікаво.
Все, всіх чекаємо на легкій конфі три нуль.
Скажіть, будь ласка, от ви, ви ведете успішний такий бренд. Що ви можете корисного розказати ще, наприклад, як правильно розвивати свій бізнес зараз в такі важкі часи? І наскільки корисне взагалі ось такі конференції, форуми, які зараз проводить от Легка Конфа? Оце?
Е, Такі конференції, які сьогодні відбуваються вдруге, так, е, це, напевно, найважливіші події, які відбулися в цій галузі за, за попередній рік.
Да.
Тому що саме, власне, тут, на цьому, на таких заходах можна не тільки познайомитися, головне надихнутися, побачити е, то, як розвиваються інші бренди, надихнутися їхніми ем, е, перемогами, е, продажами.
Угу.
І це все спонукає до того, щоб галузь легкої промисловості постійно розвивалася. Тому що ми, українці, круті. Ми, нам треба в це не тільки е, вірити, знати, тому що оцей ефект е, меншовартості, да, він є, але насправді нам треба про нього забути.
Ну, я розумію, про що ви, да.
Ми виготовляємо класний одяг, у нас класні бренди, да, у нас, можливо, недостатньо е, якихось е, виробничих знань або там якихось інвестицій в маркетинг. Але це ми на, е, тільки на початку цього шляху, шляху.
Так, все, все достатньо, ви так кажете, все достатньо. От дивлячись на... От сьогодні я подивився, всі гарно одягнуті, всі розказують про успіхи. Жодна людина мені сказала, що щось не виходить. Бо всі як на помилках навчаються, але досвід передають, який дійсно веде вас до великої виручки, до всього. І скажіть, от, а чому раніше ми не робили ось отаке комунікацію з бізнесом?
Не було компанії «Softorg», яка стає, стане організатором цього, цієї події, тому що
А ви Softorg як комунікуєте? Ви друзі, хто ви?
дуже друзі, комунікуємо, купуємо, купуємо обладнання.
Родичі?
І, власне, завдяки таким компаніям відбувається цей розвиток цієї галузі, тому що без них цього би не відбулося. І, ну, от коли я власник бізнес, бренду, дев'ять років маю бренд, і лише, лише тут, на такої, на такій події, познайомилися з такими ж власниками українських брендів, тільки тут, на такій події.
Угу.
І це дуже круто, тому що ми ділимося досвідом, ми відвідуємо один одного компані-візити, їздимо на екскурсії, е, говоримо про якісь рішення, про інновації. І це допомагає нам не зупинятися, а надихатися е, перемогами, перевагами інших і робити кращий, кращий український продукт.
Да. І краще українське майбутнє. Softorg, ми вам дякуємо, що ви організували цю легку конфу. Бачите, стільки слів вдячності. І вам дякуємо за те, що підтримуєте наш, нашу економіку. Все, давайте.
Е, Ви всі знаємо, хто взагалі головний організатор цього дійства. Ось, будь ласка, Softorg. Тут, дивіться, написано, що Softorg об'єднує. Скажіть, от які цінності вашої компанії, що ви об'єднуєте, з яким запитом до вас звертатися?
Скажу. Скажу, скажу, скажу. Трима, тримати можна ниточку, да?
Кажіть. Хочете, потримайте, ви єдина людина, хто захотів потримати.
Да? Він даремно, дуже приємно, дуже, дуже приємна тканина.
Давайте, розказуйте.
Е, що, що мається на увазі об'єднання? Ну, в першу чергу, цей захід створено для того, щоб е, познайомити між собою купу цікавих прогресивних виробників, замовників, е, підрядників з дотичних до легкої промисловості бізнесів.
Так.
І це основний посил е, цього заходу – безпосередньо спілкування, нетворкінг і партнерство. Окрім того, окрім того, ми особисто запрошуємо е, дистриб'юторів, які продають суміжні товари, схожі до діяльності Softorg, працюють з потенційними нашими клієнтів, клієнтами до е, залучення в нашу партнерську програму, яку ми розробили для ринку легкої промисловості.
Угу.
І наша загальна задача разом з усіма учасниками легпрому створювати продукт доданої вартості, задовольняти клієнта, те, що було сьогодні на сцені, і працювати на популяризацію сектору в тому числі.
Угу. Супер. Ви все так чітко розказали. А скажіть, будь ласка, до вас можуть будь-які, от, наприклад, початківці, які там починають тільки бренд свій розвивати, якийсь там бізнес вже з великим досвідом. Будь-хто може звертатися для...
Угу. Верніть мені, будь ласка, пряжу, да?
Вертаю.
Дякую.
Повертаю.
А якщо говорити про портфель наших клієнтів, то давайте розкажу.
Ну, ви даєте можливість комусь там дати волшебний пендель?
Ну, я, я вам розкажу, да, зараз розкажу.
А ну кажіть, о, цікаво.
Е, якщо говорити про портре, портфель наших клієнтів, то наразі це за останні там пару років роботи це більше тисячі двохсот виробництв, серед яких як і відомі українські бренди, які були сьогодні на сцені в ролі спікерів і ділилися своїм успіхом, так і невеличкі виробництва.
Угу.
Більше того, частина із потужних українських брендів починали свою співпрацю з компанією Softorg, коли їх обсяги сягали там п'яти, десяти, тридцяти співробітників, а на сьогодні налічують сотні, а деякі навіть і тисячі є такі кейси в Україні. Тому наша задача взяти маленьку гарну ідею і виростити її в масштабний, крутий, потужний бум-проект фешену.
Угу. Все супер. Я вам дуже дякую, що ви підтримуєте нашу українську економіку. Все, от, отак треба. От, опа, все. Ідемо далі. Розкажіть, будь ласка, дуже сподобався ваш спіч, дуже важливий насправді. Скажіть взагалі враження про від легкої конфи, чи перспективи на наступний рік прийдете, з якою темою, і що взагалі важливо зараз розвивати в наші от, в такі часи?
А, Мені дуже подобаються галузеві івенти, мені дуже подобається факт створення легкої конфи, тому що це такий феномен об'єднати галузь, яка, в принципі, Була така суперконкурентна, де ем, конкуренти не хотіли ділитися досвідом, спілкуватися. А легка конфа створила такі безпечні умови для спілкування, для того, щоб люди прям хотіли і чекали момент, коли ж вони розкажуть про свої показники продажів, про свої маркетингові стратегії, про свої фішки. Це так круто, тому що саме в цьому симбіозі, в синергії зростає галузь. Ну, типу, це я, я дуже рада, що саме в цій галузі стався ось цей меч розуміння, що це потрібно. А що буде класно працювати? Ну, будь-де, що казав Тарас Притула, колаборація, інтеграції, тому що це дійсно може штовхати, штовхати галузь, за рахунок чого? А, є аудиторія, у якої є певний кредит довіри, і є інша аудиторія, у якої ще немає кредиту довіри до там, якогось бренду. І коли бренди поєднуються, просто йде збільшення аудиторії вдвічі. І це допомагає, стимулює більше дізнаватися, експериментувати. Тож, ну, точно буде велике майбутнє цієї галузі.
Боже, як все так ви все чітко пояснили. І скажіть, на наступну конфу будете ви?
Ну, звісно, куди ж без мене?
Уже тему підготували?
А, можливо, що...
Взагалі, як у вас зароджується тема виступу? От як ви прийшли до саме до такого?
Ну, я ж взагалі, як більше як бізнес-консультант, я дуже, я вже років п'ятнадцять з Softorg дружу, я колись в них працювала давно.
О, так це все так.
Да, ось такий секретик. А, і я організаторам кажу, говорю, що в галузі найбі-, най, ну, частіше запитання, з яким до мене звертаються, це як порахувати, скільки футболок мені пошити, щоб і не залишитися без продажів, якщо мало нашиєш, і щоб не залишитися з залишками, якщо багато. І я зрозуміла, що типу, ну, неможливо це на пальцях пояснити, це треба йти від стратегії, від розуміння, від бачення, ну і це там будується в, стра-, в те, що я розповідала.
Бачите, в нас тут просто спікери, професіонали діляться таким досвідом, який ви ніде не знайдете. Обов'язково приходьте на легку конфу. Дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, Softorg зробив таку класний форум е, «Легка конфа». Хто е, дав таку ідею? Звідки вона прийшла? І чи ви далі будете це все розвивати?
Хто дав ідею? Ну, це була команда, наша команда, команда Softorg.
Угу.
Е, ідейні натхненники – це відділ маркетингу, та, які дуже тонко відчувають потребу нашої цільової аудиторії, потребу наших партнерів, наших клієнтів. Якось так.
Да, а ще скажіть, от, от давайте для всіх порада, отак кажемо. Як потрапити на легку конфу? От людина дивиться, соромиться, не знаю, в неї якийсь є там бренд, починаючий бізнес. Як потрапити до вас?
Як потрапити спікером чи спікером?
Да. Ну, байдуже, от людина, вона не знає, може і спікером, може вона хоче просто прийти.
Ага. Е, та все дуже просто. Е, через, е, та, можна через компанію Softorg, можна через соціальні мережі, сторінки Легка Конфа, можна через сайт Легка Конфа, можна просто придбати квиток і стати спікером.
Через вас.
Та?
Бачите як? Всі ми контакти залишимо, ви знаєте, куди звертатися. І пам'ятайте, все в ваших руках.
Ну що, друзі, от і завершилась ця подія масштабна, бізнес-форум про легку промисловість «Легка конфа два нуль». Отримали масу позитивної інформації для розвитку вашого бізнесу і не лише. Тому ми всіх запрошуємо, хто хоче розвивати свій бізнес. Якщо він ще не успішний, приходьте сюди. Після цієї конфи ви точно будете успішні. Чекаємо на легкій конфі три нуль.